Друзі, вашій увазі ранковий поєдинок київського «Динамо» проти представника другого дивізіону Румунії, проти команди «Політехніка Яси». Мірча Луческу несподівано вирішив ще одним матчем навантажити своїх футболістів. І бачимо, що одразу перші хвилини «Динамо» йде вперед. Беніто, який вийшов у стартовому складі, розпочинає атаку, віддає до штрафного майданчика під удар, але забити з першої ж спроби у ворота румунських суперників не вдається. У цьому матчі вийшли футболісти, які напередодні з'являлись у другому таймі. Таким чином Луческу спробував вирівняти кількість ігрового часу, який отримують його футболісти під час товариських матчів. Бачимо ми і перший момент від Політехніки, удар за меж штрафного майданчика, але без проблем забирає м'яч голкіпер «Динамо». Ще один удар, знову вище воріт. Якщо говорити загалом про перший тайм, про його першу чи половину, то суперники атакували більше, створювали більше моментів. «Динамо» не вдавалося комбінувати і створювати щось через центр поля. Ось тут неприємний епізод, послизнувся голкіпер «Динамо», але, на щастя, цим суперники не скористалися, не вдалося забити у ворота киян. Ось така передача, ніби і не в площину воріт, все за футбольними канонами, але втрачає рівновагу голкіпер і, зрештою, ледь це все не завершується небезпекою. Ще одна спроба від Політехніки, удар з меж штрафного майданчика, але м'яч влучає у поперечину. Ось так стандарти знову стають проблемою для київського «Динамо». Це вже тривала історія, історія не лише цих зборів, а й офіційних поєдинків. Ну а далі бачимо забитий м'яч у виконанні Владислава Супряги, але нападник «Динамо» опиняється в положенні поза грою. Ось тут навіть без офсайдної лінії на уповільненому повторі бачимо, що справді форвард «Динамо» перебуває ближче до голкіпера, ніж останній захисник. Ще один стандарт на ворота киян і знову небезпека, знову удари. Там пощастило, що на лінії залишався польовий гравець, який виніс м'яч, фактично врятувавши від пропущеного м'яча свою команду. Ось так стандарти є великою проблемою для команди Луческу. Ми дивимося ще раз, не встигають тут захисники перекрити суперника, не встигають завадити, завдати удару. Знову ледь це все не завершується проблемами. Знову обрізка біля власних воріт. І ще один удар по воротах Моргуна, але, на щастя, повз ближню стійку проходить м'яч. Знову неузгоджена робота. Здавалося би, і не надто пресингували футболісти Політехніки, але кияни помиляються біля власного штрафного майданчика. Беніто, знову його прорив через правий фланг, вдається увійти до штрафного, віддати навіс.
Не вдається пробити після цієї навісної передачі, але на підбиранні грає Андрієвський, вирішує бити одразу. Удар в Андрієвського ми знаємо, що доволі непоганий, але у цій ситуації піймати м'яч, підлаштуватись під нього як слід і пробити влучно півзахиснику «Динамо» не вдалося. Ще раз дивимося, як вибивають м'яч оборонці Політехніки. Андрієвський одразу вирішує завдавати удару, але пробиває невлучно. 32-га хвилина, розвиток атаки з власної половини, дуже хороша комбінація. Те, що довго не вдавалося створювати команді Луческу, тут все пройшло як по нотах, і Назар Волошин забиває у ворота Політехніки. Дуже хороший розіграш, яскрава комбінаційна атака, те, що, власне, і чекають вболівальники «Динамо» від своєї команди і на матчах, на зборах, і вже в майбутньому офіційних поєдинках. Тут все спрацювало просто ідеально, лівий фланг забезпечив цю успішну комбінацію. Все розпочалося з перехоплення м'яча, протягнув ось тут Андрієвський центральною зоною, Дубінчак, теж його підключення відзначаємо. Ну і забули про Волошина, бігли обличчям у власні ворота футболісти Політехніки, ніхто не прикривав другий темп атаки, звідки якраз «Динамо» і забило. Ще один момент, знову передача на форварда, і не вдається і цього разу забити Супрязі, переграти голкіпера Політехніки. Ну, забити з гри так легітимно, адже ось той скасований м'яч ми теж пам'ятаємо через офсайд. Тут намагалися зіграти на сильних сторонах Супряги, на швидкості, закинули йому м'яч за спину захисникам, але забити не вдалося. Далі моменти вже другого тайму, і одразу розпочинається все із забитого м'яча «Динамо». Антон Царенко скористався помилкою футболістів Політехніки. Був схожий момент у першому таймі біля воріт «Динамо», але тоді румуни не забили. Тут Царенко використовує свою нагоду. Теж так підчатував на помилці захисників, скористався обрізкою біля власного штрафного і забив молодий півзахисник «Динамо». Зіграв на випередження тут за рахунок швидкості. Виграв якраз позицію, здобув м'яч Царенко, ну і далі пробиває повз голкіпера. 2-0 на користь київського «Динамо». Ефектно Лонвейк віддає на захисника, і далі сам Джастін Лонвейк розпочинає атаку. Дуже багато простору у центрі поля. От вже ближче до другої половини тайму футболісти Політехніки почали підсідати фізично, і завершення. Удар від Шепелєва, але удар приходиться у поперечку. Дуже хороша контратака. Тут Лонвейк, його яскраві індивідуальні дії. І загалом саме він розігнав ось цю атаку. Він побачив Шепелєва у центрі поля, в якого було дуже багато простору. Він без супротиву абсолютно просувався до чужої половини поля і сам завершував цю атаку, але ми бачимо, був невеличкий відскок м'яча від газону перед моментом удару, і тому Не влучає в площину воріт футболіст київського «Динамо». Контратака від Політехніки, втрата м'яча динамівцями і ось така спроба удару, але без особливої проблем забирає голкіпер «Динамо» м'яч до рук. Ще раз дивимось за обрізкою і за завершенням. Дали можливість пробити фактично з кута штрафного майданчика, але тут все контролював голкіпер київського «Динамо». Стандарт біля воріт киян не завершується нічим небезпечним, натомість виникає контратака «Динамо» і вдається таки вийти з-під спроб контрпресингу суперника. На правий фланг тут дуже багато простору, є одразу вривання двох футболістів у штрафний майданчик, але завдати завершального удару у цій атаці футболістам «Динамо» не вдалося. 76-та хвилина і спроба чергова від Політехніки створити щось біля воріт киян. Непоганий навіс, але тут не підлаштувався футболіст румунського клубу, аби прицільно завдати удару по воротах. Дивимось ми ще раз. Вдвох тут зустрічали на фланзі півзахисника Політехніки далі. Навіс дуже хороший, насправді, от з ударом головою у суперників «Динамо» не склалося. Чергова атака, Шепелєв запускає Кабаєва по флангу, той прострілює і знову м'яч опиняється у воротах, але вже другий м'яч у цьому матчі скасовують арбітри через положення поза грою. Дивимося ще раз, ось момент передачі Шепелєва, Кабаєв забігає в офсайд, ось тут якраз положення поза грою зафіксували, ну а далі завершення так вийшло вдалим, але гол Вівчаренка було скасовано якраз через положення поза грою його партнера по флангу. Ще одна спроба і дуже хороший удар. Тут доводиться діставати м'яч з-під дальньої стійки. Ось, напевно, найкращий момент у футболістів Політехніки за весь поєдинок. Але відзначимо тут майстерну роботу голкіпера «Динамо» на лінії. Ну і так само відзначимо те, як дозволили пробити футболісти «Динамо», ніби й немало їх було довкола епізоду, однак не завадили суперникам. Заряджайте на улюблені види спорту разом із нашими партнерами Паріматч. Ну а «Динамо» здобуває дуже впевнену насправді перемогу. Так, у першому таймі було складно команді Луческу, Політехніка перебігала киян, але за рахунок якості, за рахунок індивідуальної майстерності «Динамо» здобуває перемогу у цій грі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.